Друзі, всім привіт! Рада вітати новеньких, рада вітати усіх, хто приєднується в телеграм-каналі, хто переглядає уроки на Ютубі. Це дуже важливо і дуже приємно, бо насправді є люди, які вдячні, є люди, які цим потрібно. І я для них записую ці уроки. Тому залишайтеся з нами, попереду дуже багато цікавого. Сьогодні говоримо безпосередньо про правопис, про правила української мови, які так не люблять люди. Але насправді їх не дуже багато. Я підібрала дуже такі мнемонічні фрази, тобто вони відомі, не особисто вони мої. Це відомі фрази, які вчать в школі, як запам'ятати краще і легше українську мову, правила української мови. Кафе птах. Але через призму порівняємо з російською мовою. Насправді префіксів в українській мові не так багато, але запам'ятайте, що треба вивчити одне правило, щоб виключати інше. Якщо ми говоримо про перехід з російської мови, насправді навпаки, все навпаки. В російській мові є префікси без, рос, і у нас в словах розказати, розпитати, безкоштовний. Ми чуємо с, знов це оглушення відбувається. Але запам'ятайте, в українській мові немає префікса рос, без. У нас чітко роз, без. І правило кафе-птах. Що це значить? Перед літерами К, К, Ф, П, Т, Х завжди пишемо префікс «с». Сказати, спитати, сфотографувати, стиснути, схил, да, або там схитати. Але є дуже така типова помилка, коли люди думають, ага, в слові спитати я пишу «с» перед кафе-птах, але розпитати я пишу також «с», але немає префікса. Розрізняйте префікси роз, без. А тому розспитати буде через «с», а розпитати буде через «з». Хоча воно оглушується, і ми можемо не розчути чітко цю літеру. Префікси чітко роз, без, російською ж навпаки. І в українській мові перед п'ятьма літерами ми пишемо префікс «с». Все решта «з». Знову звертаю вашу увагу на вимову. Коли ми кажемо слово «зшити», «ши» сюди не входить в перелік, тому пишемо «зшити», але чуємо «зшити». Коли ми кажемо «зцілити», «зцідити», ми чуємо «сц», «сц», але це не входить до кафе-птах, тому пам'ятайте, тільки ці 5 літер, перед ними ми пишемо «с». Коли у нас літера інша, зшити, зцідити, зліпити, пишемо «з». Пам'ятайте, це правило зі школи, але хто забув, пригадаємо ще раз. Знак м'якшення. Хтось каже м'який знак, хтось каже знак м'якшення. Насправді, така доречніша форма і більш правильна знак м'якшення.
Ми пишемо після Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Теж у нас 7 літер, і ми пишемо після цих літер м'який знак. Звертаю вашу увагу, помилка з російської мови. Після Б, П, В, М, Ф, апостроф, наступне правило. Після Б, П, В, М, Ф ми пишемо апостроф. Але як запам'ятати російською мовою, в російській мові після Б, П, В, М, Ф вони пишуть м'який знак. Голубь, любовь, степь. Після шиплячих Ж чи Ш в російській мові пишемо м'який знак. Ночь, печь, речь. У нас ні. У нас літери Б, П, В, М, Ф стосуються твердої вимови. Апостроф і м'який знак, вони начебто балансують. Що таке апостроф? В російській мові є м'який знак і розділительний твердий знак. На позначення твердої вимови, а м'який знак на позначення м'якої вимови. То треба розрізняти. Якщо після Б, П, В, М, Ф ми пишемо апостроф, то логічно, що після цих літер в українській мові ніколи не буде писатися м'який знак. Ніколи. І вимова. В українській мові чується, коли апостроф. Порівняйте два слова – буряк і бурян. Буряк – 5 літер. Ми вимовляємо м'яко – буряк. А бур'ян ми вимовляємо твердо. Там під'їзд, об'їзд, нам треба ще більше трошечки повітря, і ми начебто паузу робимо, і ми підсилюємо цей звук. Тому апостроф і м'який знак, вони балансують. Там тверда вимова, там м'яка вимова. І дуже легко це запам'ятати в порівнянні з російською мовою, тому що після Б, П, В, М, Ф вони пишуть м'який знак. Ми не пишемо, бо у нас апостроф. І так і навпаки. Тому запам'ятовуйте через порівняння. Це дуже легко. Тобто той самий Харків, той самий, ну, тобто, коли там ночь, печь, речь після шиплячих, а у нас ніч, піч, ріж і так далі. Запам'ятовуйте, що апостроф і м'який знак протилежні правилам російської мови, і вони протилежні між собою, тобто це такі, ну, тверда, м'яка вимова, так, балансуємо і запам'ятовуємо. Правопис прийменників, наречія в російській мові. Прийменники називаються так, бо вони стоять біля іменних частин мови. Іменні частини мови у нас 4. Іменник, прикметник, числівник і займенник. Так ось прийменник типово буде стояти біля цих чотирьох частин мови. Прийменникові сполуки ми пишемо окремо під час. Що ж уві сні? Вже говорила я про уві сні на попередніх заняттях, але дійсно це такі слова, які найбільше можемо використовувати тобто робити помилок. Разом слова замість, навколо – це такі прийменники, які утворилися вже, тобто було за, вколо, навколо. Щодо, що, до. Вони з'єдналися, але запам'ятайте, замість, навколо, наприкінці, задля, було за і для, об'єдналося. А навпроти ми пишемо разом. Через дефіс. Через дефіс – це складні прийменники з із. Тобто зазвичай прийменники пишуться окремо. Якщо це складна назва з двох простих прийменників, об'єдналися, пишуться разом. І з із пишеться окремо. Ще звертаю вашу увагу, дуже часто ми можемо почути і за тебе, і за дощу. Пам'ятайте, що коли ми вказуємо на причину, ми вживаємо через. До речі, через і завдяки теж. Тобто, коли це позитивна штука, коли ми говоримо про щось позитивне, ми говоримо завдяки бабусі, я там щось там навчилася в'язати. А коли негативне, ми кажемо через непогоду я запізнилася, або через там погане самопочуття я не прийшла до школи. Із-за в значенні причини ми не використовуємо. В українській мові ця сполука означає за чимось, за чогось, із-під дерева, за столу. Тобто із-за, за чимось. Але якщо ми кажемо причина, через негативне явище, завдяки позитивне явище. Завдяки бабусі я навчилася рахувати, наприклад. Або там завдяки моїй вчительці у мене гарні результати. Через негоду або через погане самопочуття. Це негативне русло. Але і за того, що в мене не було була температура, і за вітру, і за дощу я не прийшла. Тобто, коли ми вказуємо причину, ми не використовуємо із-за. Через негативне явище, завдяки, завдячуємо чомусь, завдяки, дуже гарне слово, яке, до речі, також пишеться разом і має позитивне значення, коли ми хочемо вказати на щось, що сталося через щось. Правило дев'ятки. Попередні 2-3 заняття я про нього згадувала. Це дійсно одне з найпоширеніших правил, в якому роблять помилки, тому що слова іншомовні. Іншомовні слова дуже швидко втіснюються в наше життя. Ми не встигаємо за тими новими словами, які є, але насправді слова, які характеризують напої, страви, ми з ними зустрічаємось часто, бо це або рекламні якісь явища, або в супермаркеті ми бачимо якісь продукти нові, які з'являються. То ось дійсно в цих словах запам'ятайте цю фразу «де ти з'їси цю чашу жиру». Великими літерами виділені приголосні.
І саме після цих приголосних ми пишемо літеру И. Тобто не дірект, не директор, а директор. Директ. Не таксіст, а таксист. Не режим, а режим. Капучино у нас було, американо у нас було, а не американо і капучино. Чипси у нас були, тобто всі ті назви, які у нас на слуху, продукти харчування. Запам'ятайте правило дев'ятки, без нього ніяк. Якщо ви готуєтесь до іспитів, звичайно, НМТ, чи, я ж кажу, можливо, у когось певний ресторанний бізнес, звертайте увагу на те, як ви пишете страви ваші в меню, тому що теж можете помилитися. Коми при вставних словах. Теж згадували ми слова. Тут, звичайно, вставні слова – це такі слова, які можна легко вилучити і легко, відповідно, збагатити речення. Вони означають впевненість, невпевненість, джерело інформації. Кажуть, завтра буде дощ. Там. По телебаченню кажуть, що завтра буде дощ. Тобто джерело інформації кажуть. І ось у нас є такі слова, які завжди є вставними, тобто і завжди, відповідно, виділяються комами, а є слова, які не бувають вставними, і логічно, що їх не варто виділяти комами. Це теж така типова помилка, тому слова, що завжди є вставними. Отже, мабуть і мабуть, наголос, до речі, пам'ятаєте, ми вже сьогодні їх згадували? Ні, не сьогодні. На попередніх заняттях ми говорили про явище, фонетичне явище, коли можна написати не ту літеру, мабуть, мабуть, ді, ді чи ти, має бути. Пам'ятаєте, я вам розповідала. Хто не бачив, переглядайте, якщо ні, продублюю ще раз. По-перше, по-друге, через дефіс, у нас прийменник по-київськи, по-особливому, теж можуть писатися як разом, так і окремо від контексту. Щоправда, а втім. Вони завжди є вставними і, відповідно, біля них завжди має бути кома. Адже навіть, принаймні, все-таки, не начебто, нібито, ми пишемо як вставні слова, але кому не ставимо. Тобто вони не бувають вставними, ми їх просто пишемо в реченні і ніяк не виділяємо. Запам'ятайте, бо це дуже схожі слова між собою, або вони вказують на певне джерело, або якісь такі, знаєте, додаткові речення. Коли ми хочемо збагатити наше мовлення, ми використовуємо, хоча, чесно кажучи, це такі слова, які у нас використовуються щодня в розмовній мові. Тобто ми спілкуємося, ці слова для нас знайомі. І, відповідно, пам'ятайте, що якщо ви фіксуєте ваше мовлення, ви фіксуєте певну письмову ваш якийсь там документ чи якісь речі, ну, відповідно, фіксуєте документ, те, що ваше мовлення зафіксовано літерами, то, звичайно, ви можете виділяти це або не виділяти в залежності від правил української мови. Тому фіксуйте слова, які ніколи не бувають вставними. Ще раз, адже, навіть, принаймні, все-таки, не начебто, нібито. Біля цих слів ніколи в реченнях кома не буде стояти.
Займенники. Займенники – це самостійна частина мови, заміняє іменник. Займенники також проблемна тема в правописі. Займенники пишемо разом з часточками ні, аби, аби, де, сі. Ніякий, нічий, аби хто, аби що, ніхто, ніде, ніяк. Тобто ці часточки, коли ви бачите, і вони приєднуються до займенників, який, що, хто, хто, що, який, чий, котрий, скільки. Це все займенники. І, відповідно, коли ці часточки приєдналися, ми пишемо їх разом. Окремо в три слова. Тобто, якщо було б нічим, ми писали б разом. Якщо ні з чим, де у кого, будь з ким. Тобто між часткою і прийменником, і займенником з'являється прийменник з, у, ким. Або, як кажуть простіше, пишемо в три слова. І через дефіс. Будь-не будь, казна, хто зна. В школі ще в молодших класах, можливо, ви чули, є такий віршик «Будь-не будь, казна, казна, хто зна, будь-не будь, рисочку не забудь». Тобто ці слова пишуться через дефіс. Але дуже часто, будь ласка, плутають. Будь ласка, це не займенник. Це повноцінне слово «будьте ласкаві». Я вже неодноразово говорила про це, але скоротили «будьте ласкаві». Будь ласка. Теж в рекламних штуках на дверях, десь в магазинах можна побачити, зачиняйте, закривайте, будь ласка, двері. А в цьому реченні дуже багато помилок. Двері зачиняють, будь ласка, пишуть через дефіс. Тобто звертайте на це увагу, тому що це тренує ваш мозок, і ви будете знати, що ось так не треба робити, оце не треба писати, ось так не треба вживати слово саме в такому значенні. Тому будь-не будь пишемо через дефіс. Будь-хто, коли-небудь, неважливо, чи воно стоїть на початку, чи воно стоїть після займенника. Запам'ятайте, зафіксуйте собі це правило. Самий кращий. Говорили про це в контексті ступеня порівняння. Коли ми хочемо сказати, він самий кращий, самий лучший, самий калька з російської. В українській мові взагалі немає слова «самий». В українській мові є слово «самий», і це займенник. Тобто сам, той, що звертається до себе, самий. Але самий кращий в світі брат. Теж в цьому реченні дуже багато помилок. Тут, по-перше, самий кращий треба вживати найкращий. А в світі ми бачимо дуже багато приголосних. Це милозвучність, тобто у світі. Але про правила милозвучності ми поговоримо з вами на наступному занятті. Саме коли вживати у, коли вживати ви, тобто прийменник. Але там насправді працює правило балансу. Багато приголосних – треба голосна. Багато голосних потрібно розбавити приголосною. Саме кращий не вживаємо. Ступені порівняння найкращий, найліпший і так далі. Дякую за увагу.
А ні, ще один слайд, ще один слайд. Прислівники, те саме дуже схожі за будь-не-будь, да, якщо ми вже сьогодні охопили. Є прислівники, які пишуться через два дефіси. Я дуже рекомендую вам їх переписати і запам'ятати. Будь-що будь, всього-навсього, де-не-де, десь-не десь, коли-не-коли, хоч-не хоч, хіть-не хіть, як-не-як, пліч-опліч, віч-навіч і тет-а-тет. Подивіться уважно, як вони пишуться, зафіксуйте, запам'ятайте, що вони пишуться через два дефіси. Сам на сам, один на один, наодинці – це прислівник наодинці. На самоті пишемо окремо. Те саме, як, наприклад, на пам'ять і на пам'ять. Якщо він подарував це на пам'ять, то, відповідно, на довгу пам'ять. Ну, тобто можна вставити між на і пам'ять якийсь прикметник. Але якщо я вивчив вірш на пам'ять, я ставлю питання не на що, а як на пам'ять. Тому на пам'ять пишемо разом. Спосіб дії. Запам'ятайте, зафіксуйте будь-що будь, всього-навсього, де-не-де, десь-не десь, коли-не-коли, хоч-не хоч, хіть-не хіть, як-не як, пліч-опліч, віч-навіч, тет-а-тет, пишемо через дефіс. Сам на сам, один на один, наодинці, на самоті, пишемо, відповідно, можемо замінити це іншомовні слова. І, відповідно, зафіксуйте, запам'ятовуйте і не помиляйтесь. Залишайтеся з нами. Дякую за увагу. На все добре. Па-па!